Вітаю всіх прихильників коропової та флет-фідерної ловлі на каналі Flagman риболовля та туризм. З вами Микола Солодовник і це рубрика Риболовні фішки. Сьогодні вашій увазі хочу продемонструвати один лайфхак, як покращити дальність закиду флетфідерної кормушки, а також стабілізувати її політ та точно влучати у вашу точку. Серед вас знайдуться більш досвідчені риболови, які вже практикують ловлю на флет та знають, що під час силового закидання флетової кормушки іноді трапляється таке, що кормушка дуже піднімається догори, так би мовити, стає на крило, або її трішки відхиляє в бок. За рахунок того, що вона має більшу площу грузу, тому її трішки повітрям відносить від заданої цілі. В таких умовах виникають деякі складнощі, і для того, щоб стабілізувати ваш політ, я й пропоную даний лайфхак. Для цього нам знадобиться ось така силіконова трубка, яка використовується в карфішингу для монтажу, який називається румунський монтаж. Так само, як трубку вставляють в грузик, ми її можемо адаптувати в нашу флетфідерну кормушку. Це робиться дуже легко. Нам необхідно взяти трубочку, монтажні ножиці або ножик і на її кінчику під углом відрізати, щоб утворилось такий гостренький кінчик. Потім у флетовій кормушці нам необхідно зняти конусний резиновий цей буфер та вставити в неї нашу трубку. Якщо буде тяжко вставлятись, можна її змочити. І потім ми повертаємо конус до кормушки. Ось так от вона дуже кріпко тримається, вона не ламається, а завдяки цьому краще летить на дальні дистанції, і вона вам допоможе збільшити ваш закид понад десять метрів. Також в польоті вона стабілізується, її зі сторони в сторону не хитає, тому краще влучно робити свій закид. Така довжина трубки є не обов'язковою, тому я рекомендую її різати навпіл і використовувати одну трубку на дві годівниці.
Ось такої довжини буде достатньо для того, щоб закид був влучним та дальнім. Сама трубочка виготовлена з міцного пластику, вона відповідає кольору вашим годівницям. Також має отвір, крізь який ви протягуєте ваш шок-лідер або основну жилку. Ось такий легкий спосіб, як досягати дальнього та влучного закиду. Даний спосіб монтажу я рекомендую для тих умов, коли потрібно легеньку кормушку вагою двадцять, тридцять, сорок грамів закинути на дуже далеку відстань. Друзі, хто ще з вас знає методи, завдяки яким можна далеко робити закид та влучно, напишіть це у коментарях. Ну а для тих, кому сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вподобайки, підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Микола Солодовник, тримаю удачу за хвіст, до зустрічі на каналі Flagman, риболовля та туризм.